Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Колись давно в семінарії, коли ми вже почали вчити богослов'я більш глибше, я був дуже сильно здивований почути те, що людська душа є смертною. Так, смертною. І я знаю, ми маємо правду віри, що людська душа є безсмертною. Ми всі про це знаємо, вчимо наших дітей. Це є загально прийнята інформація, так? І це наша віра. І воно є так. Але питання тут постає інакшим. Як? Як душа людини стає безсмертною? Бо тільки по своїй природі Бог є безсмертний. Ще раз, тільки по своїй природі Бог є безсмертний, тому що Він є несотворений. Все інше створене, включно з душою людською, є смертне. Все. Але от як душа людини стає безсмертною? Тільки по благодаті Божій. Тільки по Його благодаті. Тільки по Його безмежній любові до людини, що Він хоче, щоб людина воз'єдналася з Ним в ньому, в ньому. Тільки так людська душа набуває безсмертя. Тільки по Божій благодаті. Ось. Інше питання дуже цікаве, напевно. Де знаходиться людська душа стосовно тіла? Може тут, біля серця, в серці, тут, в руці, в нозі. А відповідь на це запитання ми знаходимо у святих отцях, які вчать, що людська душа одночасно зразу знаходиться всюди в тілі. Немає конкретного місця. Зразу всюди. Я поставлю тут цитату святого Григорія Палами. Він найчіткіше подає цю відповідь на таке запитання. Ось, собі почитаєте. <clears throat> Але ще святі отці вчать, що душа не наповнює тіло людини як якась рідина, ніби як вода наповнює якусь там посудину. Вона так не робить. І тому людська душа не має форми нашого тіла. Вона є інша. Наступне. Є дуже багато різних теорій походження душі. Можна почути, що є якийсь там спеціальний резерв на небі, чи поза небом, чи поза землею, якийсь там де оці всі душі знаходяться, і коли народжується людина, з того резерву береться та душа і якось посилається в тіло. Або резерву вже нема, але душа може перевтілюватися. От жити знов і знов, і знов, і знов в різних нібито людях. Отже, все це неправильно, неправда і неправильно. Душа не існує поза зачаттям людини. Душа не має предвічного буття. І людська душа не перевтілюється. Ось так. Людська душа дається людині при зачатті. Далі. При смерті, при розлученні душі з тілом, душа стає на свій приватний суд перед Богом. І до воскресіння мертвих, і до страшного суду вона перебуває в такому очікуванні своєї вічної долі. І наостанок, дуже цікаво і важливо. Святі отці розрізняли певну таку особливість в душі людини. Це така здібність пізнавати самого Бога. І оцю здібність вони називають духом. От ми знаємо, що людина складається дух, душа і тіло. І отже, оцей дух – це оця особлива здібність душі до пізнання Бога. Ось, і оце, святі отці також підкреслюють, що оця особливість відрізняє нас від тварин. Це от є це душевне життя людини, так? Через оцю здібність і в пізнанні Бога відрізняє нас від просто психічного якогось такого життя, від тваринного світу. Ось. Тому, дорогі, надзвичайно важливо врятувати свою душу для вічного життя з Богом. Амінь.